Мій брат Саша одружується, слава Богу.
Нарешті.
Радість, почуття вдячності Богові.
Що Бог спарував, людина нехай не розлучає.
Every day,
Мабуть, від дня мого народження і десь може до 10 років, то всі звітують пов'язані.
Every kiss is better than the last.
Запам'ятала того, що він був веселий і дуже добрий.
It's a home I've never known.
Вона мені дає шоколадки.
I know will last for a lifetime of I love yous.
Здавалося, все добре, але приходить момент, коли він каже: я полюбив. Оце вона, зрозуміло серце.
Be mine for a lifetime.
Ти маєш жити з нею все життя. Ти ще не злякався, ні? Учні полякалися.
It's like I can hardly breathe when
Це ви зробили правильний вибір. Хочемо, щоб ви жили добре, в злагоді, в достатку.
I know
Коли вас будуть бачити люди, щоб вони бачили єдність, любов і повагу один до одного.
And here we are for a lifetime.
Ну, просто навіть сльози навертаються на очі, настільки радіємо.
Одні з лучших, які є риси, можна його характеризувати.
Every day I swear I need you.
Ну, якісь були проблеми, я могла подзвонити, і вона завжди могла підтримати молитву.
Our walls came crumbling down. Now hand in hand.
Ніхто не може замінити навіть 2% того, як я люблю Віту, так само, як і вона відноситься до мене.
For a lifetime of our love.
Коли не сварилися.
Олешка, це що, реально чи що?
Ну, нереально, але старатися треба.
Whisper to me, be mine.
Тут є їсти багато, ковбаса.
It's the little things that make our hearts meet.
Не потрібно боятися стола переговорів.
When you say my name.
I know we've waited and we've prayed.
І здоров'я, і дітки, і успіх.
And here we are.
Щоб ви дружно були.
For a lifetime.
Будемо любити Бога, будемо любити один одного. Ми все в житті здолаємо, переможемо, Бог благословить.